У День Незалежності першою у Чернігові народилась дівчинка. Її мама Анжела радіє та відпочиває після довгоочікуваних пологів. Вона навіть вже придумала ім'я – Поліна, що означає «сонячна». Дитина з'явилася на світ здоровою та гарно себе почуває. Мати каже, для неї пологи у день народження незалежної України – особливий знак та подарунок долі.
Я б хотіла б дуже, щоб вона росла у нас в країні, щоб тут були всі умови для неї. От, в принципі, не бачу ніякої іншої країни. Тут наша країна, наша всі, всі наші, наша рідна земля, то хотілося б, щоб тут все було для неї.
З початку року у Чернігівському пологовому будинку на світ з'явилося понад півтори тисячі немовлят. В порівнянні з минулим роком результат значно кращий. Незважаючи на кількість народжених хлопчиків, дівчаток все одно на десять відсотків більше. Генеральний директор Василь Гусак бажає всім дітям жити у вільній та незалежній Україні.
Дай Боже, щоб ми стали по-справжньому незалежною країною, щоб, щоб ми могли самі існувати, щоб ми були багаті, щоб хотіли наше громадянство люди отримувати, а не так, на жаль, як зараз відбувається, що багато з нашої країни їде. Хотілося б, щоб просилися до нас, тоді ми будемо незалежною країною.
В боротьбі за незалежність Україну підтримують і міжнародні партнери. Завдяки ним пологовий будинок близько двох місяців тому отримав надсучасне обладнання японського та американського виробників, значну підтримку для передчасно народженої малечі. Фахівці кажуть, там зберігається висока герметичність, регулюється температура повітря та за допомогою спеціальних датчиків вимірюється пульс. Новітня апаратура зручна у використанні та має високоефективні характеристики. На цьому ж тижні благодійний фонд «Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні» подарував медичному закладу ще декілька одиниць обладнання.
Ми отримали нещодавно апаратуру, це два робочих місця для виходжування передчасно народжених дітей. Отримали відкрита закрита реанімаційна система кувези, два дихальних апарати, це апарат неінвазивної вентиляції, назальний СІПАП та апарат штучної вентиляції легень, лампа фототерапії, шприцевий насос і аспіратор.
Всі новонароджені почувають себе добре та мають гарні показники. Кількість передчасно народжених дітей значно зменшилась, тому, як позитивну тенденцію, лікарі бачать одужання всіх немовлят.